Як легко запам'ятати дні тижня англійською? Зараз я вас навчу. Перш за все, кожен день в англійській закінчується на day. Понеділок. Понеділок – це перший день. Як буде один? Правильно, one. От і понеділок буде Monday. Вівторок – це другий день тижня. Як буде два? Two. От і вівторок Tuesday. Далі середа. Це той день, коли ми вже трохи збились з рахунку і такі: коли? Е, як буде коли? Правильно, when. От і середа Wednesday. Далі четвер. Продовжуємо з цифрами. Як буде три? Правильно, three. От і четвер в нас Thursday. Давайте разом. Thursday. П'ятниця – це нарешті день перед вихідними. Це вже майже вільний день. Як буде вільний? Правильно, free. От і п'ятниця тоді Friday. Субота в англійській починається також на S і всередині слова має літеру T, як і в українській. Тому субота буде Saturday. І неділя – це сонячний день. Вона як останній промінчик сонця, тобто остання можливість відпочити перед новим тижнем. Як буде сонце? Sun. От і неділя в нас Sunday. До речі, в С Ш А тиждень починається саме з неділі, а вже в Європі з понеділка. Тому Sunday може бути як першим, так і останнім днем тижня, залежно від контексту. Ну а якщо ви раптом забули, що субота, а що неділя, тоді скажіть просто вихідні – weekend, тобто субота та неділя разом. Ну і ще кілька правил. Усі дні тижня ми завжди пишемо з великої літери та без будь-якого артикля. I like Friday. Ну і перед днями тижня вживаємо прийменник on. I have English on Wednesday. Як вам такі лайфхаки, щоб запам'ятати дні тижня? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь, щоб не пропускати нові корисні відео.